Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли, друзі, ми разом із вами в Бравл Старс. Як ви знаєте, занесли нове оновлення, де додали старі-старі кейси. Так що заходимо в магазин, і ми тут що бачимо? Ми бачимо тут мега-бокс. Цікаво його подивитися взагалі, що в ньому змінили. Так, відкриваємо його. Так, у нас 8 айтемів. Якщо я не помиляюся, це по ідеї щось або новий юніт, або якийсь крутецький гаджет. Я точно не я можу помилятися, правда? Можу помилятися, бо їх уже дуже давно не було, тому. Так, це по ідеї нам дають скінчик. Новий скін. <laughs> Непогано. Так, давайте далі відкривати. Давайте їх далі відкривати. Так, забираємо пінчики. Так, пінчик, понятно. Ще один пінчик, ще один пінчик. Ну і, як ви поняли, коротше, насипали нам нового просто сетика, да? Ну і купу-купу різних пінів. Так, що, Дензо, ти можеш ще собі отримати на халяву? Так, кстати, красивий бо. Прикольний, прикольний, прикольний. Так, це у нас, по ідеї, закидальщик. Так. Так, забираємо 5 халявних карточок. Забираємо. Забираємо це все діло. Ну і, по ідеї, більше нічого тут такого цікавого нового і немає. Так, давайте ми подивимося все-таки, позабираємо всі оці плюшечки. Халявні, да? І мені цікаво подивитися, що потрібно за інвент. Ага, ось наш новий, получається, інвент, в якому ми можемо заробляти дані очки, да, для того, щоб відкривати нові кейси. Так, нам тут рекомендують, по ідеї, взяти Ліона. Так що давайте все-таки його оберемо і полетіли, полетіли з вами фармити купу, купу, купу оцих очок, да, для того, щоб відкрити купу кейсів. Бо реально, я дуже сильно заскучав за цими кейсами, то в мене в планах. А, тут всі беруть Леонів. Всі взяли Леонів, йо-майо. <laughs> Тут зараз будемо мірятися, хто все-таки круче і грає на Леончику. Так, бачу, в центр чувак побіг, по ідеї зі мною тут теж може хтось побігти. Якось ось зараз я спалив його. Так, треба нашому оцьому допомогти. Добиваємо просто нубика вонячого. І, по ідеї, мені треба просто зараз з вами відхилитися. Так, братуха, я тебе спалив. Опа, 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 отак, отак, отак. Нам треба зараз бажано відійти. Відійти, так. Цього ліончика ми під ультою тако просто забираємо. Забираємо нубика вонячого. І зараз нам треба піддамажити трішечки другого Леона. Так, бачу, бачу нуба. Бачу нуба, і мені треба ульта. Так, я тікаю в ульту просто. Просто, просто, бліна, мене спалили. Мене спалили. Опа! А отако? А отако, не ожидав. <gasps> Ой-ой-ой-ой, куди я побіг? Просто дуже далеко зайшов. Я надіюся на те, що хоча б мої. Опа, давай, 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 Дензо. Я надіюся, що з моєї команди просто чуваки мене підтримують, да, і побіжать хоча б разом зі мною. Так, давайте хоча б під ультою втечемо. Тікаємо, тікаємо під ультою. Так, я ж можу по ідеї. А, ми проіграли. <laughs> Ми проіграли просто, я поняв. Я поняв, Дензо. Ви, коротше, нуби. Так, нам хтось кидає. Так, відміняємо. Я хочу зараз, друзі, поіграти в соло. Так, давайте, може, змінимо режим. Давайте, може, поставимо ось цей режим. Бо я ще в нього, якщо чесно, не грав. Взагалі ще не грав. Так. А, А, ви поняли? Тобто тут в нас з вами рулетка. Нам, виходить, треба убивати других гравців, і типа хто по ідеї перший дійде до кінця, да, той зможе, виходить, отримати цю халяву. Так, братуха, давай-ка ми з тобою не будемо зараз друг на друга бикувати, Дензо відхилиться, і потім ми з тобою, братуха, поб'ємося. Так, чувак, воно вже, я бачу, на Мортісі розвалює. Так, ну, Кольт. Братуха. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Походу, Дензо, тобі кирдик. Давай. Убив, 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 нормально, нормально. Так, тут Діномайк. Діномайка ми боїмося. Діномайк може нам зробити зараз якихось конкретних проблем. Так, братуха, іди сюди. Так, я ж можу, да? Можу, убиваю. Убиваємо. Бемс ультою. <laughs> Сюди ульту. Бемс, накидай, накидай. Блін, я думав, що я вб'ю, реально вб'ю. Мені просто трішки не хватило, не вистачило. Просто не вистачило його добити. Так, бачу Дінича. Опа. Це не я вбив, це не я вбив. Братуха, іди, іди в дупу. Блін, мене вбили. Так, наступний у нас, я бачу, буде кактус, а потім Ель Прімо, Поко і саме-саме тяжке, це у нас буде з вами Френк. Так, по ідеї, я ж можу. Я можу тут постаратися зараз убити ось цього кактуса. Аби ще я попадав, слухай-ка, бо він уже на Ель Прімо грає. Так, братанчик, давай-ка ми з тобою якось по-мирному це все діло рішимо. А отако не хотів. <laughs> Блін, говнюк. Він мене просто переіграв. Він мене просто банально переіграв. Так, побігли, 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 побігли. Знаєте, що жалко? Якщо нас, типа, не вбивають, якщо нас убивають, то, типа, щоб в нас збивали рівень. Типа, рівень нашого юніта. Було би набагато цікавіше так. Так, давайте зараз оцього Поко ми розвалим. Аби я ще попадав, слухай-ка. Походу, все, да, Дензо? Походу, да, я приїхав. І ще цього чувака просто забирає, да? Да. Френк чувак виграв. І все, получається, режим закінчився, да? Получається, тільки один переможець може вийти з цього режимчика. Блін, прикольно, прикольно, прикольно. Давайте ще раз в нього залетимо. Так, ну, дивіться, юніти, получається, у нас не міняються. Юніти у нас залишаються тими ж самими. Значить, Дензо, треба тепер тобі якось це все діло тащити, тащити. Так, тут чувак на кольтові прям якийсь вообще дикий. Давайте від нього втечемо ліпше. І підемо пошукаємо когось другого. Так, братуха, давай ти підеш в дупу. Так, тебе пропаде колись щит сьогодні, ні? Не підскажеш мені? Давай з тобою на мужика вдвох. Один на один. Так. Крутим, крутим, дурим. Ага, ну я поняв. Обкрутили, обдурили, походу, тільки Дензо тут тебе. <laughs> Бачу, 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 бачу чуваків, які між собою просто лупляться, лупляться. Так, я ж можу підстілити його, да? Застілив? Бемс, застілив, нормально. Так, і оцього можу, і оцього треба, і оцього треба. Так, Діномайка, я вже Діномайк, нормально. Нормально, я проскіпався, слухайте тільки що. Прям вообще конкретно непогано. Так, бачу тут ще одного Діномайка, по ідеї, я ж можу зараз з ним якось. Так, братуха, удихаєш, отдихаєш, і тепер треба якось з оцим нубасом розібратися. Так, Дінич, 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 Дінич. Давай-ка ти не будеш особо тут. Так, бачу тут ще одного чувачка. По ідеї, я ж можу час його і зараз, кстати, вбити. У мене є ульта, я можу його підзамідлити, і, виходить, я його добиваю. Все. У мене, виходить, тепер є Ель Прімо. Ель Прімо!
Так, я бачу тут Дінамайка, я можу його почекати. Так, і тепер просто підсілити. Підсілити, підсілити і оцього просто забрати. Давай, давай, на поко. <laughs> Мене просто kill застілили, гавнюки. Так, бачу, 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 бачу. Блін, а майже, майже прям трішечки не вистачило. Так, отходим, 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 отходим. За нами йде матрас. Пемс, матрас, іди, іди ось сюди погуляй, іди понюхай яйця. На, на. Іди сюди, іди сюди. Ти, вонючка, вонючка. Так, проходим. Помираю, да? Помираю, да. Я тут помираю. Блін, мені залишається лише. Все, ми провтиканили. Я, виходить, зайняв друге місце, третє місце. І мені, походу, нічого не дали, да? На жаль, походу, Дензо тобі нічого не дали. Щас подивимося. Та в мене ноль. А в мене, стоп, в мене є два. В мене є два. А, ви поняли? Тобто, якщо ми з вами зможемо нафармити 10 кейсів, ми зможемо отримати ось такого, получається, нового скінчика. Блін, прикольно, я хочу його. Я хочу, ми, знаєш, по-любому повинні його нафармити. Так, добре, давай-ка знову підемо в режим з ліончиками. Режим з ліончиками мені сподобався. Так, надіюсь, що мої ліони будуть нормально зараз іграти, а не як в прошлий раз. Так, поїхали, поїхали, поїхали. Жалко, що немає ще, кстати, гаджетів. Гаджетами було б набагато цікавіше, кстати, проходити це все діло. Так, братуха, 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 я тебе бачив, я тебе бачив, надіюся, ти. Ага, він мого вбив просто-напросто. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Відходим, відходим, відходим. Ти сховайся, ти сховайся, не бикуй. Опа, Леон, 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 Леон. Убити, убити, добий його! Просто добий йому одну плюху. Жесть, він нубас. Ви просто це бачили? Ви бачили, як він просто протупив жорстко? Просто який він нуб, реальний нуб. Не добив чувака. Так, тікаємо, тікаємо ультою. Так, жити, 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 жити. І тепер зараз оцього майже добили, кстати. Але вони нас виігрують жорстко. У нас тільки дві зірочки, у них уже 11. Якось би нам тут сховатися, відхилитися. Бо наш чувак воно під ультой побіг. Мене теж під ультой просто забрали. Давайте сходу просто ульту юзаємо. Просто сходу ульту юзаємо. Блін, їм залишається лише три зірочки забрати. А, все, ми продули. Круто, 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 круто. Мені цікаво, ми взагалі колись. Ні, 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 з ними я не хочу, з ними я не хочу грати. <laughs> Блін, ладно. Мені цікаво просто, ми хоч колись зможемо виграти в цьому даному режимові, да, за цих ліончиків? Чи мені будуть постійно давати якихось тубиків? Так, зараз подивимося. Зараз подивимося, як ми зможемо тут з вами, друзі, відіграти, відіграти, відіграти. Так, мені треба бажано зараз ульту підфармити. І знову нашого першого вбивають. Знову нашого кента вбивають. Надо, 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 надо якось з ним, братуха, розібратися. Там два low хпшних. Два low хпшних, і в мене є майже, кстати, ульта. Так, тут кент, якого ми просто забираємо. Цього кента ми просто забираємо. Так, я бачу, тут Леончик біжить. Я можу з ним, по ідеї, зараз позмагатися. Все, easy. Easy його розібрали. Тікаємо в кінець просто мапи і юзаємо свою ульту. Так, помагаємо, помагаємо нашим. Убиваємо. Все, чітко, чітко, чітко. Тепер, пацани, просто хільтесь. Ви зараз повинні просто зараз похилитися, не бикувати ні до кого. Ось оцього можна, в принципі, тако підзабрати. Тікаємо ультой своєю. І оцьому помогти просто нашому. Все, easy. Easy перемога. Тепер мені цікаво подивитися, скільки ми взагалі з вами набили взагалі очок, да? Так, де наш кейс? А, лише один? Серйозно? Лише одну зірочку ми заробили? Блін, я думав, ми Більше заробимо на цьому режимчику. Так, ладно, давайте, може, лучше змінимо. Цей вроді як режим більш цікавіший, да? Бо там можна грати за різних юнітів, а тут лише Леон. Тик, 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 тик. Ну, в принципі, я бачу, конкуренти у нас тут серйозні. Так що треба зараз тобі, Дензик, отакого, отакого. Забираємо, забираємо цього. Кстати, я зараз в лідерах, кстати, да? Ми можемо зараз на цього такого чувака влетіти. Угу. Влетів, звісно, ти, Дензо. Давай-ка, значить, будемо тобі шукати нову здобичу. Мені треба, получається, Діномайк. Я бачу, тут є десь Діномайк, якого я, по ідеї, зможу зафармити. Так, братуха, ти дуже сильно жирний. Я можу отако зробити щас. Отако, отако, отако. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, куди я просто залетів? Куди я просто залетів своєю ультою? Так, ладно, Дензо. А, так я його вбив, нормально. Все чітко, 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 чітко. Так, біля нас тут є Кент, якого я боюся. Якого я боюся, бо він мені може зробити певні проблеми. На, до побачення. До побачення, телебачення. Так, <laughs> ха-ха, чувак ще досі за кольта грає. Так, я можу, по ідеї, перебити його. Все, ми його перебили. Чітко, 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 Дензо. Давай, тепер тобі треба зіграти на Поко. Так, на Поко ми, по ідеї, зможемо його перебити. Звісно, якщо в нього не буде ульти, я хотів сказати. Так, побігли, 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 побігли. Я бачу, тут ще один Поко є. Надіюсь, що він зараз нікого не вб'є. Давайте за ним. Давайте, давайте будемо зараз бігти за ним, шукати, на кого він все-таки бикує там. Братуха, братуха, братішка. Так, бачу тут Спайка. Так, обережно, обережно, матрасик. Матрасик, давай-ка ми з тобою якось це все діло рішимо по-мирному. Я би цього. Ой-ой-ой-ой, Ель Прімо, Ель Прімо просто налетів на мене як скажений. Так, надіюся, надіюся, що я хочу взяти топ-1. Реально хочу взяти топ-1. Мені треба Френк. Мені треба зараз швидко нафармити Френка, бо зараз багато в кого уже є Поко. Ну я поки лідірую, бо за Поко поки що ще ніхто не вбив. І, як ви бачите, в мене над головою є корона. Зараз, ага, все, все, Поко вбили. Поко вбили. Так, братуха, давай-ка. Опа! Убив, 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 убив. Давай, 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 давай. Плюху, плюху, дай. <laughs> Дай мені просто когось добити вже. Так, чувак, бемс, бемс. Треба, треба, треба якось обережно. Треба ульту зафармитись, швидесенько, швидесенько. На! Не попав! Він гавнюк просто втік від мене. На плюху, на плюху, на плюху. Давай, давай, давай. Easy. Все. На кінець таки, Дензо, ти взяв топ-1. Давайте зараз подивимося, скільки мені дадуть зірочок. Зірочки, зірочки, зірочки. Так, в мене було 3. Я помню, в мене було 3. Чого в мене так і залишилося 3, я не в курсі. Ой, ладно. Побігли знову в режим другий. Ні, серйозно, а чому мені зірочки не прибавилися? Я ж зайняв топ-1. В чому проблема? Давайте, значить, будемо грати в режим Леона. Я не знаю. Так, побігли, побігли, побігли. З вами шукати, шукати других леончиків. Так, братуха, я думаю, що десь того хтось сидить ось в кустах криса, да? Я ж можу добити. Не хватило, не хватило, не хватило, не хватило. Так, братуха, мінус, мінус один, мінус один, нормально, чітко, чітко, чітко. Так, під ультою за мною біжить. І вбиває мене просто. Блін, я даже не знаю, як з ними просто битися, бо на Леонах прям вообще мені складно. Коли прям така велика купа леонів. Так, добий! 800 хп просто плюху дати. От просто все, що від мене треба було, це просто попасти. Разочок попасти. А я даже з цим просто, ну, не справився. Кстати, їм потрібно вбити ще одного Леона, і вони виігрують. І вони будуть виігрувати. Так, братуха, не помирай. От якого хрестика Ти йдеш на них, коли в тебе мало хп. Вони такі странні, знаєте, прям вообще це дуже странно, що ти ж знаєш, що в тебе мало хп, навіщо ти лізеш? От серйозно, навіщо ти лізеш просто? Мені це в голову просто не вкладається, от серйозно. Хто? Хто проти нас? Ну, слухайте, у них ліги прям серйозні. Коли Дензо сидить без ліги, чуваків там діамантові ліги, прям. Ой, складно буде. Складно, складно. Давайте накинемо тако декілька плюх, накидаємо декілька плюх, і по ідеї я цього перебиваю, да, кстати. Я цього перебиваю і майже, кстати, тут якийсь кент мене вбив. І я ще й ульту провтикав. Так, в них є уже 8 зірочок. У нас лише дві. У нас лише дві. Так, мені треба допомогти нашому. Я поняв. Нашого просто побили і збили. Опа, мінус. Нормально, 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 нормально. Так, десь тут стоїть, по ідеї, чувак ось його зверху. І я можу його щас тако просто добити. Нормально, чітко. Так, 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 так. <gasps> Нашого окружили, нашого окружили, набили, побили, я не знаю. Так, іди сюди. Тебе, братуха, ми теж забираємо. І в центрі сидить. В центрі тут сидить перед вами, йо-моє. Ви що, слептори? Ви не бачите, куди вони тікають? Хілимся, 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 хілимся. Так, помогти нашому, помогти нашому отбикувати їх. Все, тікаємо під ультою і забираємо ось оцього. Забираємо. 142 хп, просто 142. Це жесть. Це реально жорстко. Так, і я, як обично, виходить, не заробив нічого, да? Та, Дензо, ти нічого не заробив. Ну, давайте, може, змінимо режим, я не знаю. Чи його даже. А який його смисл змінювати, да, коли ми з вами тільки що грали, я зайняв топ-1 і нам так нічого і не дали. Толку? А толку то немає. Так що треба, хочеш не хочеш, Дензо, треба грати на Леонах. Треба грати на Леонах і прокачувати себе. Цього, кстати, ми вбиваємо. Так, давай-ка ти, братуха, не будеш там ось особо агресірувати, да? Бо я теж так умію. Бо я теж так умію. Так, нам треба зараз відхилитися і підстрахувати нашого чувачка. Так, наш убив Челікса. Я ж можу. Немає нікого. А де вони потікали? Опа, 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 попали. Щас заряджаємо свої заряди і просто ідемо під ультою. Щас убивати, убивати нубіків вонючих. Опа, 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 опа. Так. Треба дорухманити. Не вийшло, не дорухманив. <laughs> Так, побігу туди. У мене вже, кстати, майже є ульта. Треба зараз буде під ультою їх якось підвицепити. Так, іди сюди, іди сюди. Треба оцього зараз зловити, в якого 2000 хп. Так, за ними, за ними, за ними. Убиваємо одного, убиваємо другого. Так, і тікаємо, і тікати, і тікати до нашого, до нашого, до нашого. Просто тікаємо. <laughs> Нормально, обдурили просто нубів. <laughs> Так, оцьому помогти нашому. Так, зараз не померти. Зараз саме головне нам просто не померти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, страхуй! Ви поняли, да? Так, побігли, побігли, побігли. Нам треба зараз зробити просто один кіл. Все, чітко. Виграли. На кінець таки ми просто виграли. Счёт був прям дуже тяжкий. 19-19. Це було тяжко. Це було тяжко, але ми це якимось чином ще й виграли. Так, епік нам дає плюс 200 коїнів. Непогано. І що, ми заробили якісь очки з вами? Ні, нічого не заробили. А чого? А чого нам нічого не прибавляється? А в чому прикол, друзі? Ви поняли? Нам треба заробляти це все діло на різних мапах. Бачите, ми можемо на футболі отримати, можемо на цьому режимі отримати. На різних режимах ми можемо з вами отримувати дані очки. Ось воно як працює. Отепер Я зрозумів. Давайте на футбол ми візьмемо з вами Емс, та й в принципі, можна пробувати. Щас подивимося. Щас подивимося, чи саме так воно працює, як я думаю. Бо мені здається, що я просто зараз в тупу сидів і грав, і даже, ну, кубки не заробляв, ні очки не заробляв, взагалі нічого не заробив. Так, там Дінамайк, там купа-купа різних кінтів, які прям серйозно будуть мене кумарити. Братуха, я знаю, що ти танк, так що давай-ка ти підеш лісом, ти підеш лісом. Я зараз оцих двох просто в соло заберу. Отако в соло, в солянку, в солянку. Ти мені, братуха, даєш пас, і я просто <laughs> заходжу, забиваю гол. <laughs> Непогано, непогано, Дензо. Поїхали. Поїхали ще раз, так же, так же, так же я просто їх всіх убиваю своєю просто ультою, і все. І це easy, easy катка. Знову ж кажу, це easy, easy футбол. Коли ти береш на футбол Емс, це просто easy ігра. Все, перемога. Щас подивимося, чи нам прибавляться просто очки до нашого просто кейса. Так, виходимо, виходимо сразу і дивимося. Почекайте, почекайте. Да, прибавились, 4 вже. Чітко. Так, стоп. Давайте я. Не мішайте мені трішечки, я хочу зараз позабирати це все лихо і подивитися, в які режими мені треба ще зіграти. Давай в оцей, братуха. Давай в оцей режим. Так, і мені цікаво, що це взагалі за режим, що тут за мапа. Може взяти спраута? Реально. А може тут взяти просто-напросто спраутіка? Так, де ти, маленький? Або спайка ще можна взяти. Давайте візьмемо, може, спайка. Давайте реально візьмемо спайка. Попробуємо на спайку поіграти. Так, бачу Нані, бачу Джесі і щось там ще було. Так, побігли. Побігли, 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 побігли всіх розвалювати малесеньких. Малесеньких, гарнесеньких, тако бемс, бемс, бемс. Мінус. <laughs> Мінус просто чувак. Так. Ну все, я, в принципі, по ідеї того забираю, да. Я того забираю. Ставлю просто сюди щит собі і спокійненько просто відходжу. Опа, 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 опа. Накидуємо, накидуємо, убиваємо. Тепер треба якось нам це все діло обережно, обережно. Там турелька. Так, Емс може добити? Так, турельку вбили, чітко. Так. Там летить робот, робот, робот. Обережно, виляйте, виляйте. Ховайтесь, не знаю, що хочете робіть. Так, цього я вбиваю. І можна тут того поставити такого просто шипи свої, просто ультанути сюди. І по ідеї, ще трішечки я зможу добити отако Нані. Бемс! Сплюх. <gasps> Не долетів патрон. Патрон не долетів. Опа! Мінус. Так, треба ще вбити двох. Я можу ще такого гаджета юзнути, і все. Получається. О, стоп, Дензо, ти ще не закінчив. <laughs> Щас, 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 щас по-бистрому просто б'ємо їх та й все. <laughs> Я думав, що ми вже виграли. Нормально. В принципі, я непогано відіграв. І що? І що ж тепер? Получається, в мене тепер уже їх 5, да? 5 до кейсу. Да, полетіло. Так, чувак, кидає якісь паті. У мене вже 5. 5 дропчиків до кейсіка. Так, і що, в мене появились тепер нові очки, де мені їх треба заробити? А нових, на жаль, у нас, друзі, не появилось. Тобто в день ми можемо з вами заробити лише 5 штучок, да? Жалко, жалко. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу всіх крутецьких вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте продовження по Бравл Старсу і щоб ми відкрили якомога більше кейсів. З вас вподобайка, з мене купа кейсів, можливо, я зайду ще такого в магазин, поповню собі гемасики, да, і прикуплю декілька кейсів. Ну, звісно, якщо ви це все діло підтримаєте своєю вподобайкою. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!